Дякую.
Вибирають українські підприємці? Мікрофон твій.
Так, дякую. Насправді це як наші актуальні українські реалії, так, коли інтернет-провайдеру потрібно було маленький фікс зробити саме в той момент, коли через хвилину починається мій виступ. Але що радує, що українці вже звикші в таких ситуаціях працювати, тому якби буває таке, що оптичний провайдер, який ніколи не давав збоїв, дав збій саме от в ту хвилину. От ми звикші, насправді, і це, напевно, наша сила. От, дякую Дмитрові. Насправді, я завжди кажу, що що не трапляється, завжди все на краще. І мені навіть подобається, що Дмитро переді мною виступив. Дуже так гармонійно буде підводка, мені менше можна буде говорити, відповідно, фокусуватись на певних речах. Тому поїхали, які з нашого боку критерії, да, що на досвіді KeyCRM за п'ятий рік нашої роботи, власне, переважно в Україні, ми зрозуміли, ну і так далі. Відповідно, що той факт, що почалась війна, як би це контроверсійно не звучало, да, але стало поштовхом для розвитку української, для того, що, ну, по суті, на руку, да, українським виробникам, вендорам, інтеграторам і так далі, тому що, ну, роботи точно додалось. Відповідно, що нам це дає? Це інтеграція класних рішень в тому сенсі, що ми дивимося і на західний досвід, тобто ми знаємо, принаймні, аналізуємо, я думаю, більшість колег також, що є за кордоном, так, які закордонні рішення, і дивимося, що можна забрати до нас сюди. От, відповідно, друге – це адаптація, тому що, ну, хто, як не українські підприємці, знають болі українських підприємців. От, звісно, українські вендори це все враховують, і, відповідно, фокус на тому, щоб задовольнити потреби нашого локального клієнта, він максимальний. От, і, ну, відповідно, сам факт того, що, ну, таке трапилося, я думаю, що дуже багато, я точніше точно знаю, що багато CRM-рішень стартували безпосередньо в момент початку війни. Тобто це поле для того, щоб зробити щось нове, якісь інновації, і, ну, хто прям глибоко в темі CRM, тобто насправді ці всі автоматизації і CRM як в сприйнятті нашого там українського, наприклад, споживача, це часто автоматизація всього і все. Насправді, західний підхід, він трошки інакший. Західний підхід полягає в тому, що це може бути саме Customer Relationship Management, тобто управління клієнтами, а для всіх інших задач, там фінансовий облік і так далі, можуть використовуватися інші системи. Тому я бачу коментарі, які пишуть люди, тобто хочуть одразу автоматизувати все, да, і 1С і так далі. Тобто по крокам будуть іще додаткові виступи, і я думаю, повну картинку ми зможемо надати. От. А рухаємося далі. Які клієнти ми зараз бачимо? Насправді я повністю згоден з колегами з приводу того, що є підприємці, які вирішили безпосередньо залишитись на російських CRM-ках, тобто для кожного висновки свої, тобто хтось там банально не має коштів, тобто операційно бізнес ледве на плаву і не має коштів для того, щоб переносити дані там і так далі. Тому це теж також треба розуміти. А хтось перейшов на західні рішення, тобто є деякі непогані рішення, які часто, звісно, дорогі, але, ну, типу, вони класно виконують задачі клієнтів і, ну, краще так, ніж, типу, залишатися на російському. І те, що ми бачимо, насправді, я в кінці покажу слайд нашої аналітики, що більшість обирає саме українські рішення, і це класно. І тут є велика кількість клієнтів, які безпосередньо вперше обрали українську CRM-систему. От. А це показує і дослідження. До речі, Ringostat якраз нещодавно робив дослідження. Всі ці фактори вкупі дали той фактор, що всі українські CRM-системи вкратно зросли в клієнтах. Тобто, і це радує, ми бачимо це зростання, і те, що нові бізнеси, нові клієнти, вони при виборі вже навіть не розглядають російське, це радує. Я думаю, таким чином просто з часом ті динозаври бізнеси, які користуються ще поки що тимчасово, можливо, вимушено російським, вони просто, ну, повідмирають і вже нові будуть користуватися українськими рішеннями. Відповідно, які критерії, да, чи які причини взагалі тому, що українські підприємці таки обрали українські рішення? Перше, і це дуже важливий критерій, люди були готові до змін. Тобто вони типу, да, ми розуміємо, що українське буде там відверто сире, десь буде глючити, десь, можливо, не весь функціонал буде, але люди хотіли підтримати. І за це безпосередньо дякую, я думаю, тим, хто дивиться нас, я думаю, хтось користується нашими рішеннями, от, тому за це дякую. От, відповідно, це фінансова доступність, тому що зазвичай українські рішення, вони не супердорогі, а в порівнянні, звісно, з західними. От, динамічні оновлення, тому що ми швидко стараємося адаптуватися, швидко зарелізити якийсь новий функціонал, ну і, відповідно, врахування українських реалій. Чому? Тому що якщо там, наприклад, беремо щось західне, типу PipeDrive, де потрібно якісь інтеграції додаткові робити, потрібно там нову пошту якимось чином довго налаштовувати, то майже всі українські CRM-системи це дають змогу зробити за декілька кліків з чіткою інструкцією і без взагалі зайвих проблем. Тому, власне, якщо ми говоримо про критерії, з нашого опитування ми робили дослідження серед наших клієнтів, тобто це вже Досить велика вибірка, це багато тисяч клієнтів, і чому вони обирають, наприклад, KeyCRM, тобто які для них були критерії для вибору. Відповідно, швидкість підключення. Насправді, якщо ми говоримо про малий та середній бізнес, переважно, насправді, щоб не було ось того варіанту, як Андрій казав, що ви обрали, нічого не робити, важливо, коли ми починаємо вибирати CRM-систему, десь просто почати це робити, да? Тобто зробити демку, зареєструватись на трайл і таки підключитися. І, відповідно, якщо швидкість цього підключення, вона там якась адекватно невелика, це тупо дуже сильно збільшує шанси на те, що клієнт таки почне використовувати CRM-систему. Друге, це, відповідно, вбудовані модулі, тобто, знову ж таки, немає необхідності десь зайвий раз шукати програміста, який щось налаштує. Всі інтеграції українські, вони є вбудованими, тобто все те, що клієнт користується, вони вже є в інтерфейсі. Що дуже важливо на сьогоднішній день, це інтеграції з такими речами, як Instagram, як Facebook, тому що майже кожен зараз їх використовує в своїй щоденній роботі. Інтерфейс та техпідтримка. Тут воно, по-перше, рідною мовою, да, тобто можна швидко знайти спільну мову, а друге, це те, що швидкість відповіді. Тобто, якщо це беремо якийсь Pipedrive, знову ж таки, можна десь 24 години в середньому чекати відповідь на кожне запитання. Більшість, наскільки мені відомо, українських CRM-систем, вони дають ну, там, за декілька хвилин відповіді, принаймні в нашому випадку ми точно так стараємося. Ну і, відповідно, тарифи, про які ми вже говорили, також діють на руку, скажімо так, українським підприємцям. Згідно опитування, також з приводу, наскільки складно взагалі включатися, тому що, як я вже казав, дуже велика кількість українських підприємців, які взагалі вперше підключають CRM-ку, я от там уже декілька разів бачив запитання в коментарях про як взагалі підключитись до CRM з Excel. От, ну, потрібно просто підключитись, насправді, якщо коротко відповідь, але зазвичай те питання, яке всіх турбує, як же ж я навчу менеджерів? Менеджери не хочуть, вони там незвичні, вони не знають, як це робити. Насправді, от наша аналітика, наша статистика показує, що для 52% людей це пройшло досить гладко. А 32% зрозуміли, якби вже після того, як підключили, да, що насправді не так все було погано. Тому головне почати, насправді <laughs> не так воно складно, як здається на перший погляд. Ну і відповідно статистика, про яку я вже згадував, це про те, що на наступному слайді зараз побачимо, це 75% користувачів, які до нас зараз приходять, вони вперше в принципі користуються CRM-системою. Це одночасно, я вважаю, наприклад, класним показником, тому що багато людей усвідомлюють, що CRM-система дає тобі безпосередньо конкретну вигоду, і це не просто якась забаганка, яку потрібно робити, а воно дійсно потрібно, хоча і здається складним процесом. І Відповідно, далі вже мав би говорити Дмитро, але ми вже завершуємо і будемо рухатися до наступних спікерів. Дякую всім, що користуєтесь українським. Насправді це не так складно і важко.